Любовний прогноз. Основні події в цьому році. Загальна подія – це шлях до гармонії у коханні та стосунках. В цьому році ви будете обидва працювати над стосунками, вирішувати проблеми, долати перепони. Спілкування буде переходити на новий рівень. Ви будете переживати емоційний та сексуальний розвиток. Ви будете своїми руками кувати щастя, вчитися і вчити, будувати стосунки, створювати їх такими, про які ви мріяли. Ви пройдете шлях до гармонії в коханні і в стосунках. Будуть чуттєві насолоди, повна довіра і почуття захищеності. Проте хлопці більш дорослі в цих стосунках, а от дівчатам потрібно попрацювати більше, тому що ви розумієте, що хочете, але не розумієте, як цього досягти. І ви якраз в цьому році будете вчитися, як будувати стосунки вашої мрії.